Всім привіт, мене звати Марина, я проживаю в Канаді майже вже 11 років, і після курсу Іванни я тепер інвестор.
Скажи взагалі, чому прийшла в інвестиції? Ти до цього прийшла сама, чи займаєтесь ви цим разом з чоловіком?
Займаюся я сама. Історія цікава, я нічого не знала про інвестування, але крок за кроком прийшла до цього взагалі ще у вересні 22-го року. Я брала до дня народження розбір у дівчинки, і вона мені сказала: так, тобі треба інвестувати, йди вчися. І я думаю, боже, де я, де інвестиції, я ж айтішник, я нічого не розумію в економіці, що я буду там робити? Думаю, трішки пізніше. Потім дівчинка мені каже, пішли пограємо в кешфлоу. Я думаю, ну пішли. Йдемо грати в кешфлоу з чоловіком разом. Дуже цікаво, і я розумію, що на першій стадії, де про акції, облігації, де ми не дійшли ще до нерухомості, я нічого не розумію. Всі грають, всі йдуть, а я думаю, боже, нічого не розумію, що робити, що робити. Вийшла на нерухомість, вийшла в мільйонери, але так, випадково. І думаю, все, треба вчитись. І тут мені в Інстаграмі виходить, не знаю як, ні через кого знайомого, ваш Інстаграм, і я підписуюсь. І неділю я за вами слідкую, і все, купую курс.
Як саме для вас проходив курс? Чи був він легким, чи був складним? Тому що ви сказали, що ви айтішник і думали, що це взагалі не для вас.
Було моментами складно, але так інформація структурована, що як крок за кроком, крок за кроком, і ти розумієш трішки глибше, трішки глибше, трішки глибше, і воно структурується в голові, і немає такого переляку, о Боже, так багато інформації, я нічого не зрозумію, воно так потихеньку, потихеньку, і пішло, пішло, пішло. Дуже було цікаво про економіку, про ці фази економіки, аналіз. Я прям кайфувала від цих ефірів, коли ви спілкувалися з нами і розказували, відповідали на питання. Це живе спілкування, живі знання.
Я так розумію, що для вас курс повністю був новим. Чи було щось, що ви знали?
Повністю новим. Повністю новим. Я знала тільки акції, облігації, що щось таке є, але що це, як, з чим його їдять, як, хто такий брокер, я нічого.
А ви переконались в тому, що інвестиції можуть бути як тема доступною навіть людині без економічної освіти?
Так, звичайно, це треба вчити в школі. <laughs> Ще в школі.
100%. А які взагалі у вас відбулися зміни?
Змінилося мислення. В цілому змінилося мислення з мислення споживача на мислення інвестора. Хотілося до цього великий будинок, бо багато людей тут це має, дорогу машину, це все. Але вже під час курсу я почала розуміти, що це не те, що треба нам зараз. Так, що хочеться більше активів, ніж пасивів. <laughs> І не хочеться бути в одному місці, а інвестування дає можливість подорожувати, дає можливість мати нерухомість в різних місцях і робити життя цікавішим. Дуже цікава нерухомість. Після ефіру з Антоном Тараненко я зрозуміла, що не тільки тисячами треба, сотнями мати, але можна спробувати на невеликій комфортній сумі, побачити, як це все працює, як перевіряти документи, як йде весь процес, бо страшно взяти там 100-200 тисяч доларів, бухнути кудись за межі країни.
Яку суму ви заінвестували і в який ринок?
10 тисяч доларів в Балі, в ринок Балі. Це 2,5 квадратних метри в готельному комплексі в апартаменті.
Угу. А на фондовий ринок вже зробили перші кроки?
Так, не так багато, як нерухомість, але потрішки за портфелем йду. <laughs> За
Мгм.